Росіяни двічі за вихідні обстріляли Глухів, гатили по будинкам та школі. В Ямполі відбувся волейбольний турнір пам'яті місцевих спортсменів. В селі Уздиця прощалися з військовим Юрієм Приймачком, який загинув під Бахмутом. У ніч на 29 травня російські війська завдали чергового удару по Глухову, влучивши зі ствольної артилерії по стадіону однієї із загальноосвітніх шкіл міста. Осколки снаряду посікли стіни навчального закладу, вибили вікна у навколишніх будинках. Глухівчанин Юрій розповідає, що на місці вибуху могли бути діти. Росіяни вже не вперше цілять у навчальні та лікувальні заклади міста.
Это спортивная площадка школы. Вчера вечером было два взрыва. Один сильный, дуже сильный, аж окна дрожали. А второй послабее. Каждый день бомбят. И по два взрыва, по три взрыва. Здание возле больницы, крышу пятиэтажки разнесло. Это когда? Дня два назад.
Ігор мешкає у багатоповерховому будинку, що розташований поруч. Один з осколків розбив вікно у квартирі чоловіка.
Ну, шарахнуло как-то с началом боевых действий, как-то становится, ну, безразлично. Упадет так упадет, аби только сразу, як кажуть по-глуховски. Ко мне конкретно прилетело. Осколок до сих пор лежит, окно немножко разбило.
Такий же осколок влучив і у вікно 79-річної пенсіонерки Марії. Жінка говорить, що лише дивом він не зачепив її доньку.
Осколок прилетів, пробив окно трьохслойне, дирка така добра. Ну, слава Богу, що не пострадали. Там задержали цей осколочок, задержала шторка, ваза стояла. Якщо б не задержала, то якраз би у голову дочки. Отак диван стоїть проти окна. А я в другій кімнаті, що сюди виходить.
Запам'ятає цю ніч і глухівчанка Галина. Жінка говорить, що коли пролунав вибух, вона вже була у ліжку і готувалась до сну.
Уже хотела и засынать вроде бы, взрыв. Ну и подхватилась. Полежала, полежала, потом думаю, надо же вставать, что ж такое, где же оно? Ну, посмотрела в окно, потом вижу это самое, уже с фонариками люди ходят там, наверное, сотрудники какие-то.
У ніч на 27 травня російські війська зі ствольної артилерії обстріляли місто Глухів. Дісталось одній з околиць міста, де постраждала п'ятиповерхівка та декілька приватних будинків. Один з снарядів впав за кілька десятків метрів від будинку Алли. Жінка розповідає, що домоволодіння її сусідів зазнало серйозних руйнувань.
Забор, ворота, окна. Ребенок там у них девочка, ну такая лет 10. Конечно, она сильно испугалась. Это, конечно, очень страшно все было, как оно летело, свистело, взрывы.
За словами жінки, її родина цю страшну ніч провела у власному підвалі.
Раньше там бахнуло, там бахнуло. Мы знали, что это вроде как и близко, но это далеко. Но это просто... Мы понимали, что это здесь. Думала, что у нас тут вообще полдома нету. Но, слава богу, как-то нас пронесло. Как вот ложиться спать этой ночью, я не знаю.
Вибухи були настільки сильними, що розбудили людей на сусідніх вулицях.
Первый очень выстрел был, здорово, а второй тише был. Ну и все, я уже не спал, а у дворе походил.
За інформацією обласної прокуратури, в результаті обстрілу пошкоджень зазнали три житлові будинки. Крім того, постраждав дах п'ятиповерхового будинку. 27 травня в Ямполі відбувся волейбольний турнір пам'яті місцевих спортсменів Олександра Сергійка та Ігоря Сергієнка. Цього року за нагороди турніру бороли шість команд, окрім господарів змагань ямпільчан. Це були команди зі Свеси, Дружби, Путивля та Кролевця. Перемогу в турнірі здобула команда Полісся, яка представляла Ямпіль. Друге місце вибороли свесяни, третя команда з Путивля. 27 травня Глухівщина прощалась з українським військовослужбовцем Юрієм Приймачком, який загинув на околицях Бахмута. За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника місцевого центру комплектування Олега Лимаренка, поховали загиблого героя у його рідному селі Уздиця.
Загинув 22 травня 2023 року біля населеного пункту Іванівське Донецької області. Загинув, допомагаючи рятувати своїх побратимів. Мітинг відбувся в місті Глухові, а поховали героя в селищі Уздиця Глуховської територіальної громади.
Подробиці загибелі Юрія розповіли його побратими. За словами військових, він пожертвував собою заради порятунку поранених.
Він і ще один Юра з ними, який був. Вони витягли людей, пішли за Другими хлопцями і їх накрило. Даже у нас шутки такі були. Я вроді хлопчик не маленький такий. Казав: "Бросьте ви мене". А він завжди кричав: "Урагане, я тебе не брошу. Я тебе прийду і заберу". Ну, може, з небес буде мене витягувати.
Попрощатись з 35-річним героєм прийшло багато людей. Всі знайомі Юрія розповідають про нього як про справжнього товариша та друга.
Така відкрита людина, яких треба знайти. Він завжди був тільки за правду. Він завжди міг підтримати в важку хвилину. Це кращий воїн, якого я знала. Ми переписувалися. І він ніколи не скаржився, що йому важко. Він завжди хвилювався за нас. Він завжди казав: "Бережіть себе". Він найкращий. Ми його запам'ятаємо найкраще.
В неділю 28 травня в Глухові святкували Олімпійський день. Працівники місцевого професійно-педагогічного фахового коледжу створили спортивне містечко у сквері Бортнянського та Березовського, де знайомили глухівчан зі спортивними секціями, що розвиваються у місті. А це біатлон, бойові мистецтва, шахи, настільний теніс, туризм та багато іншого. Наталія з онукою Анею першим ділом завітали до локації секції туризму, де дівчина пройшла смугу перешкод.
Ми прийшли сюди, щоб разом з нашими містянами відсвяткувати Олімпійський день. Ми дуже любимо спорт, ми займаємось спортом.
Я пробувала ходити по канату. Ну, спочатку, доки я це пробувала робити, я трохи боялася. Но потім, коли спробувала, мені це дуже сподобалось.
А Софія завітала на локацію біатлону. Дівчина вирішила вперше спробувати себе у цьому виді спорту.
Я прийшла та вирішила спробувати постріляти. Перший раз в мене вийшло, а далі <laughs> щось не виходить. Також була на тенісі, грала в теніс з татом.
Заслужений тренер України Олександр Москаленко говорить, що цей вид спорту не раз прославляв Глухів, але через війну ним займається небагато спортсменів.
Сейчас биатлоном занимается немного людей, ну, где-то в районе человек 20, наверное, потому что сейчас же в школу дети не ходят, набрать их невозможно. Сборная Украины у нас три человека. Насыка Денис, Кривонос Анна и Боровик Роман. Сейчас готовятся на сборах, будут выступать, защищать честь Украины на международных соревнованиях. Ну, а мы готовимся. У нас чемпионат Украины юниорский.
Аліса брала участь у змаганнях, які проводили для найменших учасників свята. Її мама Наталія говорить, що доньці дуже сподобалось.
Прийняли участь у змаганнях, третє місце за швидкість. Далі у нас дав за третє місце і цукерку. <laughs> Ну, все нам сподобалось, так?
Викладач коледжу Ігор Кучер говорить, що з найменшими учасниками свята організаторам було найважче, адже діти були дуже енергійними.
Залучили ми дітей від 4 років, були у нас конкурси з дітьми 4-5 років. Мета була така: привчити дітей до спорту, до фізичного виховання, ну і також до патріотизму.
Крім того, організатори свята поставили собі за мету зібрати пожертвування для українських військових, які боронять місто та країну, розповідає Ігор Москаленко.
Ми збирали кошти, ну, на потреби Збройних сил України. Добровільні кошти, хто скільки міг, тільки дав. Під час благодійної лотереї 1650 гривень. Ми передамо кошти в наш волонтерський центр, а волонтерський центр вже куди найпотрібніше.
Директорка професійно-педагогічного фахового коледжу ГНПУ імені Олександра Довженка Ірина Бояринова розповідає, що колективу закладу вдалося втілити свій задум у життя і навіть в умовах війни організувати невелике свято спорту для дітей.
Сьогодні ми відзначаємо Міжнародний олімпійський день спорту. Ми долучилися як заклад освіти фахової передвищої освіти до відзначення на міському рівні. У нас функціонує, успішно функціонує спеціальність фізична культура. І ми на своєму рахунку маємо великі досягнення європейського рівня, міжнародного рівня, всеукраїнського, регіонального. З останнього це переможець європейського змагання з пауерліфтингу, це Марк Долженко. Сьогодні ми представили локації, які з видів спорту, які розвиваються у нас в коледжі.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 30 травня на півночі Сумської області погоду визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску. Мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 7, плюс 12, вдень плюс 20, плюс 25 градусів Цельсію.